А далі новини спорту здолавши чергового свого суперника, цього разу футбольний клуб Суми Чернівецька Буковина піднялася на четверте місце поточної першості України серед команд першої ліги. Сильна злива перед початком матчу вплинула як на характер поєдинку, так і на його кінцевий результат. Сутність старого гасла, що футбол відбудеться за будь-якої погоди, на собі відчули учасники звітного поєдинку. Несприятливі погодні умови додали гостроти боротьбі на мокрому футбольному полі та певною мірою допомогли гостям, адже в такій ситуації завжди легше захищатися, ніж атакувати. Незважаючи на це, нашим футболістам вдалося створити певну напругу біля воріт суперників, що, врешті-решт, і принесло успіх. В одній із чергових атак після боротьби Романа Дороша за верховий м'яч. Бокрашкина куля по зрадницьки просто було по ошелешеного воротаря, Гостей у сітку воріт сумчан. Неважливо, як, але головне, що гол відбувся, щоб я сітці, так? Звісно. Головне, що гол принес перемогу. Це найголовніше. головне, як он залетів, це вже не важливо. Ну, ти коли відчув і зрозумів, що гол таке, бо ми всі одразу зрозуміли. <рес> ну, мяч лінію пересек і зрозуміло було, що гол. Цей курйозний гол і став переможним у поєдинку. Хоча Буховинці заслужили на більш яскраву перемогу, адже в другому таймі мало чимало чудових нагод, щоб вразити ворота суперників. Проте знову наших підвела реалізація. В принципі, непоганий непоганий підсумок, адже він дозволив нам на даний момент вийти на четверте місце До цього, наприклад, команду. Цього напевне прагнула так? Ну, в принципі, так. Да. У нас задача стоїть п'яте місце, але там дуже щільно всі команди йдуть. Друг біля друга, там два очка, три різниця. і тому треба вдома свої очки брати. І тому ми дуже раді, що ми добилися того результату, якого треба. Потрібно віддати належне керівництво команди та і гравцям, які на фініші важкого сезону продовжують боротьбу за найвищі турнірні місця. Останні тури кожна команда хоче зайняти як можна вище місце. Тому наставилися на Суми. це така бойова команда, з ними дуже важко грати. Ми в них програли 2-0. І тут, і тут ви бачили самі, наскільки вони б'ються, віддаються повністю грідати, де тут трошки, може, наші ребята устали, тому що у нас за місяць чуть не 6-7 не кожен третій день ми граємо. Тому трошки важковато було, але люба перемога і розвивається, результат, він настається. складно, сложно вчитувати те, що розстояння нам треба їхати. Тобто Команди на Западі, ми одна команда на Западній Україні. Поэтому видно, сегодня было желание ребят как бы есть, но организм как бы не не бесконечный, силы не б... заканчиваются. Поэтому поэтому всем ребятам сегодня большое спасибо за игру. Молодцы. Вот. И, конечно, болельщикам надо сказать то же самое большое слово благодарности, потому что пришли, поддержали нас. Погода была не очень-то сегодня футбольная.